А долучається до нас Сергій ПАРХОМЕНКО, військовослужбовець Збройних сил України та директор Центру зовнішніх політичних досліджень. Сергію, привіт.
Вітаю, Сергію.
Да, дякую, що зміг доєднатися. Сергію, знаю, що ти знаходишся в складі, я так розумію, підрозділу «Вільна Україна» з дуже цікавими специфічними завданнями на півдні України. І традиційно до людей, які боронять зараз наші міста і нашу державу. Перше питання, що можна сказати про діяльність, яку ти здійснюєш там, де ти здійснюєш, і що можна сказати про ситуацію в тої місцевості, де ти знаходишся, знову ж таки, якщо можна щось розповідати, наскільки ефективні дії, наскільки окупанти там тремтять від нашого руху опору, а я так розумію, що це співзвучні для тебе, рух спротиву, це співзвучне таке словосполучення для тебе. Яка там ситуація на фронтах, де ти знаходишся?
Ну, я попри те, що я дійсно підтримую Україну, я насправді перебуваю в складі іншого підрозділу, двісті сорок перша бригада Т Р О. Більша частина складу виконує завдання в Харківській області. Ситуація, як і всюди, є непростою, але у орків немає зараз якоїсь оперативної переваги, тому що вони, попри те, що мають велику перевагу в артилерії, мінометах і насипають досить щільно, але у них немає достатньої кількості професійних військових, які можуть виконати завдання захоплення якихось нових рубежів. І схоже на те, що ресурс у них далеко не такий невичерпний, як вважають деякі експерти. Люди у них дійсно закінчуються, а саме головне, що падає якість тих військових, яких Росія направляє на фронт. Переважна більшість цих людей мотивовані лише фінансовою частиною, а тим, яким не виплачують, у них взагалі в частинах починають назрівати якісь бунти, дезертирство і так далі. Тим не менше, тим не менше, не можна сказати, що вони відмовляються від планів захопити нові території в межах Харківської області, а також просунутися, наприклад, з Ізюмського напрямку в бік Слов'янська, де в них так само відбуваються систематично штурмові дії.
Зрозуміло. А що можна ще тоді розповісти про стан армії окупантів? Ти цікаві дуже подробиці зараз розповідаєш, да, про мотивацію, да, про нестачу кадрів. Чи вичерпаний, на твій погляд, наступальний потенціал? Можливо, навіть тобі довелося спілкуватися з полоненими рашистами. І цікаво, от що вони говорять про своє становище. Ну, я багато чув, до речі, що якість дуже знизилась, там, да, там суттєві проблеми з професіоналами. Якщо можна цю тему більш розлого викласти, то був би дуже радий.
В полон ми не беремо. У нас не прийнято. А з іншого боку, я не спілкувався з полоненими рашистами, не траплялись вони нам. Точніше, полонені не траплялись, навіть якось в основному двохсоті траплялись. А щодо їх, власне, стану, їх якості, розум, треба розуміти, що наступальний потенціал так чи інакше вичерпається, тому що з тих, які перебувають на службі за контрактом чи призовники, не можна з них з усіх зробити штурмові загони. Це раз. По-друге, навчити до якихось добровольців, вагнерівців, інших найманців воювати, ну, так би мовити, якщо людина до цього не воювала, хоча яка людина це людина це орк, тому якісь просто знущання з цього людства, але тим не менш його навчити за місяць неможливо, за два неможливо. Навіть за три це дуже сумнівно, він може опанувати щось більше, ніж легку стрілецьку зброю чи якийсь гранатомет. Зробити штурмові загони з того, що в Росії лишилося, дуже і дуже складно. Хоча б тому, що це потребує часу. Є частини регулярні, професійні, вони введені в більшості у бойові дії, і вони так чи інакше несуть втрати. Поповнювати е, резерв, ну, в принципі, доводиться росіянам матеріалом, який десь валяється під рукою. Ну, одним словом, це в переважній більшості або якісь призовники, які виявили бажання воювати, або яких змусили. Це е, представники е, ну, такої російської глибинки, депресивних регіонів, на зразок там Бурятія, е, Тува, окремі регіони Сибіру, окремі регіони Північного Кавказу. Тобто всі самі депресивні регіони, де є безробіття, де високий рівень люмпенізації населення. От з цих регіонів беруть, тому що у них за великим рахунком нема вибору. Або вони там, умовно кажучи, все життя будуть пастики в горах, або вони зіп'ються, або загинуть в перестрілці з такими там бандюками, як і вони, або сядуть до в'язниці. У них, звичайно, вибір маленький, армія для них це якийсь шанс заробити якісь гроші а, і бути офіційно на, на роботі. Але який з них, перепрошую, матеріал, як якість невисока, тому що, повторюю, це не професійні військові, це просто ті люди, які а, виявили бажання, але це не значить, що вони щось вміють, їх треба вчити. Отже, вивчити ще сто тисяч, так би мовити, адептів Путіна, які готові їхати в Україну і продовжувати ці злочини, які Росія тут коїть. Ну, з них, повторюю, сто тисяч навчити треба е, півроку більше. Тобто у них немає ресурсу, який професійно буде виконувати завдання. Це не ті частини, які були в перші місяці війни, професійні, високомобільні е, і підготовлені частини. Більшості розгромлені, ті, які лишились, змушені поповнювати аби ким. Не всіх, з іншого боку, не всіх своїх військових Росія може залучити на службу, тому що є стратегічні війська, я перепрошую, вони не зможуть, але як вони зможуть перекидати військовослужбовців стратегічних військ, якщо просто не буде кому обслуговувати ці всі боєголовки, які стоять там на чергуванні. І з іншого боку, такий солдат навчений на одне, а його там будуть перебудовувати в піхотинця, ну це на мене просто маячня, це е, найбільше безглуздя, яке е, можна взагалі почути. Але хоча Росія з логікою не дружить, і я думаю, що якісь подібні речі може додумати зробити. Тим не менш, повторюю, якість цих бійців дуже низька. Вони просто будуть йти як гарматне м'ясо, а задачу основну у них має виконувати артилерія, яка за задумом російських окупантів має викурювати і змушувати збройні сили відступати, і вже на випалену землю будуть заходити там ті частини, які ще лишились в боях. То за якість солдат вже ніхто не думає, просто задавити мат, просто е- розстріляти, зруйнувати так, щоб просто не було куди вкапуватись і за що триматися.
Зрозуміло, Сергію, дякую, що знайшов можливість вімкнутися в ефір прямо з от передової української. Сергій Пархоменко, військовослужбовець Збройних сил, сил в мирному житті, директор Центру зовнішньополітичних досліджень.